Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – кругообіг води в природі. Подивіться, будь ласка, що це за предмет? Це глобус. А що таке глобус? Глобус – це зменшена модель нашої планети Земля. А чи знаєте ви, що означає коричневий колір на глобусі? Він означає гори. А що означає зелений колір? Це ліси, поля, рослинність. А якого кольору найбільше? Вірно, блакитного. А як ви думаєте, що означає блакитний колір? Блакитний колір – це вода. І якщо покрутити глобус, то здається, що вся земля блакитного кольору. Скажіть, дітки, кому потрібна вода? Вірно, малята, вода потрібна всім живим організмам, тваринам, рослинам, людям. Вода – вічна мандрівниця. Вона у природі постійно рухається, хоча ми цього не помічаємо. Сонячні промені нагрівають воду в калюжах, річках, озерах, морях, і вода перетворюється на пару. Ця нагріта пара піднімається високо вгору. Там набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Угорі пара охолоджується і знову перетворюється на краплинки води, а взимку – на сніг. Потім краплинки або сніжинки падають униз у вигляді дощу або снігу. Вода просочується крізь ґрунт і знову потрапляє до озера або річки. Там вона знову випаровується під дією сонячного тепла та у вигляді пари піднімається вгору. Цей безперервний процес має назву кругообіг води. Тож пропоную вам послухати вірш про кругообіг. Збирались краплинки докупи в хмаринки. Коли їх зібралось багато, в хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, парою вертались додому. Краплинки чисті, маленькі, хмари білі, пухкенькі. Що далі, хочете знати? Треба спочатку читати. Скажіть мені, дітки, де були спочатку краплинки? Так, вони були в хмаринці. А що потім сталося? Вони випали на землю дощем. А що сталося, коли пригріло сонечко? Вірно, вода випарувалася і знову піднялася в небо. Тож, дітки, сьогодні ми з вами дізналися, як вода мандрує у природі. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!